Це GTM, воно і так видно. Кабачки, баштан, горох.
Знаєш, де я це взяла?
Де?
В Авророчки любимой.
Ти ще скажеш, що в тебе є крісло стоматологічне. Кабачки, баштан, горох.
Інноваційний комплекс «Аншлаг».
Можна садити.
Слизні розові. В нових щеблетах.
В промишлених масштабах.
Дуже дохера. Штук 300 или 500, не помню. Или 1200.
Кабачки, баштан, горох.
Все потравим, а що треба вирости.
Троянди. Доброго дня! Сьогодні в нас мотоблочний контент. Сьогодні будемо фрезувати город, підготовимо площу і посадимо на ній бакшу. Тому я зараз заводю мотоблок і підготовлюю цю площу. Дивіться, яку. Чекав я, поки пройде дощик, щоб ґрунт відм'як, тому що тут ходили, притоптали, придавили, не хотілося вивертати фрезою груду. Але я бачу, що діла немає, город треба садити. Бур'ян я ось прополов, а він лізе і лізе, тому зараз я його зафрезую, вспушу, наскільки це можливо, і буду вже садити бакшу. Всім приємного перегляду. Слідкуйте, коментуйте, підписуйтесь, всім всього найкращого. Зараз піду візьму акумулятор. У нас двір ми ще не загородили, не замикається. Страшно лишати акумулятор в мотоблоці, тому тримаю його під замком. Зараз. Так. Я зробив таку простеньку коробочку для акумулятора. І в цій коробочці його держу. Там був на 38 ампер, здається, акумулятор. Але він уже старий і дуже швидко він розряджається. І я вирішив з ним не заморачуватися, не купувати новий такий, так як був у нас новий 65-ка. 65-ка крута, самі розумієте як. Тому працює.
Take me back to California, please. Take me back. Take me back to that time. One good friend was in my life. California seems so far away from me, from me, from me.
Made my first album. It came out the same day as Kanye. I made my best single. Came out and felt so great.
Отака ось у нас зафрезована діляночка получилась. Класно, м'якенько, пух зробила. Можна садити. Посадимо тут кабачки, горох Ані по спецзаказу, бо щось ми за нього забули геть. Я думав, що він у нас є, потім його не було. Тепер він появився. Коротше, будемо садити. Помимо цього, я зайшов і почав Славіку фрезувати. Тут буде садити перець в промишлених масштабах. Зайшов отак ось трошки під кутом. Чого? Того що прошлый год і цей год уже зафрезували отак от рівненько. Воно не вифрезовує, не виволочує бур'ян. І для того, щоб цей бур'ян побороть, я зайшов отак, одрізав під кутом.
Трошки погрався. Славік освободиться, зробить цю площу собі. І буде тут у нього багато красивого, вкусного перцю. А зараз я садю кабачки, баштан, горох. А ви спостерігаєте. І щоб ви хотіли знати, тільки я зібрався йти на город, а тут Анічка як Анічка. Що ти будеш робити?
Травить.
Кого?
Слизні. Ну, я б на них по-другому сказала, но хай будуть просто слизні.
Слизнів?
В нових щеблетах.
Отакі красиві.
Спеціальні для города розові.
Да?
Да. Хочу тобі такі купити.
А чого вони? А, розові, да.
<laughs>
Мені показали, що вони білі, а вони такі з рожевим. А хоча на камеру вони похожі, як будто з бежеві вони такі.
На самом деле вони бледно-розові.
Бледно-розові. А в нас все, ти подивись, у нас навіть мотоблок трошки розовий.
<laughs> Трошки вигорів, да.
Да.
А куди ми йдемо?
Ну, я думав, що ми йдемо травить.
А, да. В общем-то, надо розсипати його. Все. Поснимаю я сама. Чи то в мене теж є тікток, я там тікточусь.
А ми залишимо посилання для наших глядачів. І TikTok, і Instagram.
Асистент. Та це вам не надо, асистент, візьміть, пожалуйста.
А, придержать. Конечно, ці замашки докторські. Ти ще скажеш, що в тебе є крісло стоматологічне.
Ну, прямо у мене нема. О, воно голубеньке.
Ух ти, яке красиве.
Да, тварі, хай здохнуть. Так.
Нельзя так, конечно, злосно, ну.
Так, і таким способом насипаємо. І таким способом написано насипати на пачечки, а я їм вірю. Тому що гляньте, що вони мені з розами зробили. Зуби в них більше, ніж у людей. Кстати, в них зубів дуже дохера. Штук 300 или 500, не помню. Или 1200, я вже забула. Ну, у уліток реально є зуби.
От так от. Ну, та понятно, що щось у них там є, чим же ж вони жруть.
Мозгів у них тільки нема. Може, я багато сиплю, ну, багато не мало.
Ну, не всім дано. Нічого, нормально, воно, оце ж дощ передають. Може, воно розтане.
Ну, вони мені в тому году пожерли всі лілії. Ну, будемо надіятися, що вони сюди не доберуться. Отравитель уліток.
<laughs> Так, що далі ти ще робиш?
А все, тепер ти мені надо.
А, все, відключаємось, работаємо.
Інноваційний комплекс Аншлаг. Раніше була програма така, програма кончилась, вони почали випускати,
Тобто вони перестроїлись і запустили завод по хімії.
перекваліфіцирувались, да. Да, именно по для так.
Ну що, травить колорадських жуків і не тільки, тут от всіх.
От всіх жуків.
От всіх тут і моль картопляна, якийсь яблуневий короїд. О, можна все ним, коротше, буряк, капусту, томати, огірки, кабачки.
Та ти що?
Знаєш, де я це взяла?
Де?
В Авророчки любимой. <laughs> Як і все остальне.
Не зря ти туди ходиш. Не зря ти туди ходиш.
Визначіть ворога за вас і знищіть його. О, можна таке нам в Україну <laughs> завести побільші упаковки?
Бризнуть, бризнуть, да.
Бризнуть трошки, да. 2-3 сотки можна обробити.
З одної заколотки, да?
Походу, да.
Понятно, ну почитаємо, сделаем.
Ну, подивишся, да.
Да, заколотим.
Це так от.
Молодець, хазяйська девочка.
Це теж купила в Авророчки любимой.
Ну, це ж уже ти для себе, да?
Це для себе я купила. Ну, не для мене, але я теж троянда, звісно.
Для троянд.
<laughs> Всіх отравим, а що треба виростим.
Троянди. Супер.
Пишіть в лічку, в коментарі і ставте лайки, тому що це безцінний відос, ви бачите зараз на своїх глазах.
Отак от.
Чого?
Чого?
Тож.
<laughs>
Take me back to California. I wanna go back to 2018. I wanna go back to when I was.
Так. Багато хто питав, чим работаю, яка борона, який культиватор. Борона, ось як ви можете бачити, робить як грядочку. Уже я нею пройшов, отак заволочив. Производитель, тоже секрета ніякого немає. Тут, звісно, маркировочку вони щось прошляпали, не приклеяли. Ну це GTM, воно і так видно. Ви ж бачите, фірмові ці зуби GTM-овські з побідітовими напайками. Побіждають любий бур'ян, виволочують. Якщо дещо і сталося, то це тільки просчет оператора, той, який управляє даним агрегатом. Поэтому работает качественно, хорошо. Пользуйтесь, можу снять детальний обзор. Держак і непосредственно робоча поверхня. Тоже апарат тієї ж самої фірми. Опять же ж, скільки можна зробити, все залежить тільки від того, хто управляє даним агрегатом. Я багато не тяну. Можу там посадити пару, ну, сотку можу за день, гуляючи прополоті, посадити. Більше на себе не брав, не хочу насилувати агрегат, не хочу издеваться над орудием.
І в нас пустився дощ. Трошки не успіваю я досадити бакшу. Ну, це не страшне. Головне, що пішов дощ. Якби він припустив, або такий, було б ідеально, якби отакий. І до завтрашнього раночку. Це було б просто супер. Супер-пупер би був. Ну, а там подивимося. Зараз загорну хоча б те, що посадив. Сама моя любима робота. Так, ідеш. Раз, раз. І ще багато, звісно. Ну, а що делать? Така вона наша аграрна движуха. Приходиться іноді й намокнути. Ну, бувало і цікавіше, так що нічого страшного. І на цій вологій веселій ноті я бажаю всім миру, благополуччя, здоров'я. У нас тільки що закончилась страшенна гроза. Я думав, що капець. Ну, слава Богу, нормально. Тепличка втрималася. І дірок, слава Богу, я теж вроді не понаходив. Дірок не знайшов особих. Є там такі накольчики легенькі. А в цілому все нормально. Саме найдужче, що мені не нравиться, це все у нас калюжа образувалася. Ну, здоровенна калюжа. Що з нею робити, я не знаю. Я боюсь, що воно пропитається все. І оця вся волога аж надмірна може попасти в тепличку. А мені цього б не хотілося.